Якщо Зеленський не відновить транзит газу через Україну, Словаччина заблокує всю допомогу від Є С, заявляє Фіцо. Наш ворог Зеленський. Зеленський спричинив проблеми, які ми маємо. Я не люблю його, тому що він завдає шкоди Словаччині. У Європі у Фіцо є свої прихильники, деякі країни Є С дійсно хочуть відновити постачання трубопроводного газу з Росії, щоб спонукати її до переговорів. Так вони це пояснюють. Прихильники купівлі російського газу стверджують, що це призведе до зниження високих цін на енергоносії в Європі та спонукає Москву сісти за стіл переговорів, що дасть обом сторонам привід для реалізації та підтримки режиму припинення вогню. Ну от знову прийшли до того, що Путіна треба не заставляти, а треба його задобрювати. Давайте зробимо йому щось добре, і нам буде ж добре. І Путін, і він з тої добрості сяде за стіл переговорів.